Всім новим глядачам привіт! А як гадаєте ви, чи вистачить сміливості студії Bethesda додати українську локалізацію до свого космічного байопіка Starfield? І хоч гра вже доступна для тих, хто її встиг предзамовити, но в неї є ще час. Ну, як час? 2 дні, якщо так грубо казати. А перед початком відео обов'язково підпишись на канал та постав лайк, якщо воно тобі сподобалось. Продовжуємо. Но суть цього питання полягає не в тому, чи встигнуть вони за 2 дні додати локалізацію до гри, а в тому, чи вони взагалі її додадуть. Чомусь по інтернету вже гуляють ганебні русифікатори, які вже доступні навіть перед релізом гри. А от українську вони ще не збираються додати. Тим часом ми, українці, не залишились в стороні, та деякий Максим Сліпченко вже створив петицію про додання української повної текстової локалізації до гри. Bethesda ще не відреагувала на українське звернення, хоча компанія звернула увагу на арабську петицію, коли там було менше ніж 5,5 тисяч підписів, і на корейську, яка мала не більше 6 тисяч підписів. І та, геймери з Кореї теж були зробили свою петицію, та араби, щоб і їхня мова теж була в грі. І представляєте, і вони замітили їх, і вже вроді як почали сприймати якісь міри і рухатись в тому напрямку. При тому, що ті петиції підписало не так багато людей, а наша петиція, яка зараз має 11,5 тисяч підписів, досі залишається проігнорованою та без відповіді. Філ Спенсер не залишився в стороні від фанатів та прокоментував всю цю двіжуху такими словами. На жаль, ми не можемо локалізувати кожну гру для кожного ринку, але ми завжди аналізуємо ринкові можливості та отримуємо відгуки про окремі ігри. Важко відповісти, бо дискусія про локалізацію ще не закінчилась. Ми продовжуватимемо спілкуватись і слухатимемо відгуки, заявив Спенсер. Якщо для нього важлива думка 5 чи 6 тисяч гравців з Кореї, а 11 тисяч потенційних і 15 тисяч гравців з України пусте місце, тоді я навіть й грати в цю космічну одіссею не буду. Так, подейкують слухи, що гра дуже пуста, що є правдою, оскільки більша частина гри є просто процедурною генерацією та не наповнена контентом. Я десь бачив відео, якщо знайду, обов'язково прикріплю його до відеоряду, де якийсь гравець, хлопець або дівчина протягом 10 годин просто біг в одній планеті тупо вперед, і за весь цей час він нічого не знайшов. Тупо нуль. Одні пагорби, горби і все. Всі ми, і автори петиції в тому числі, розуміємо, що локалізація такої велетенської гри, особливого проєкту для Bethesda, є непосильним завданням, але я твердо вірю, що вона матиме позитивний вплив на ігрову спільноту, який значно переважить будь-які труднощі. Також ще дуже-дуже-дуже давно москальська локалізація там була, но її на диво прибрали. Цікаво, а як так вийшло? Ну добре, ми тут зібрались не за цим. Крім іншого, люди, які оформили типу Підписку на гру, можуть грати в неї з DLSS 3.0, і в кого комп'ютер не першої свіжості, то можуть прибавити декілька кадрів для комфортного проходження. В середньому показник тримається між 50 або 65 FPS при середньо високих налаштуваннях графіки. Також появились перші оцінки гри від тих, хто вже зміг зіграти в неї та зробити предзамовлення на гру. Здебільшого Starfield отримала позитивні відгуки, хоч і з доволі великим діапазоном від 7 до 10. Хвалять побічні квести, міцну стрільбу з цікавим арсеналом, велику кількість контенту та взаємопов'язаність ігрових систем, цікавий процес космічних подорожей, хоча і з поганою навігацією, можливість налаштування корабля та красиві пейзажі космосу та планет. Критикують плоский основний сюжет і неглибинні RPG механіки, які не мають впливу на результат, а також проблеми з продуктивністю у частини оглядачів. Кажучи за оптимізацію, саме більше гравців дратує те, що в грі дуже часті катсцени, точніше екрани завантаження. Сідаєш на корабель – катсцена, що маскує завантаження, злітаєш з планети – катсцена, переходиш на орбіту – катсцена, приземляєшся – катсцена, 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 і це може й дратує тих, хто не має швидкісного M2 SSD диска, хоча і з ним ситуація не є сильно кращою. Тому, напевно, це і є косяк гри, а не ваших комп'ютерів. Но все рівно в такій революційній грі можна було зробити переходи без екранів завантаження. Но це не біда, зато ви можете утішатись надреалістичною цибулею в банці, чом би й ні. У грі також багато багів, які досить кумедні, но відео не зроблено для того, щоб їх висміяти, а щоб сказати всім, що українська локалізація в грі буде. І нехай вона буде на рівні охолодіть трахання або типу того. Нехай, якщо ми всі разом зберемось, підпишемо ту петицію та репостнемо це відео у всі групи по всіх мережах, а також дамо знати, що ми велика нація, яка заслуговує мати окрему локалізацію гри, то я впевнений, що в нас все спрацює. На цьому все. Хочу всім подякувати, хто додивився це відео до кінця. Не забувайте мене підтримати своєю вподобайкою, оскільки тільки вона мене підвищує настрій. А з вами був Андрій, до наступних відео, па-па!